Добрий ранок, ми вже прокинулися. Вибачайте за цей бардак, ми швиденько збираємося, робимо сніданок. Зараз Діма укачує Міру, от, бо ми встали сьогодні дуже рано. Починаємо їздити на масажі. От, і у нашої масажистки було, була цей, господи, нічка була важка. Був візит тільки на дев'яту ранку, тому, тому нам потрібно було встати за дві години, погратися з Мірою, нагодувати її, вкласти спати, доїхати півгодини. Тому ми встали сьогодні дуже рано, але зустріли дуже гарний світанок, це радує. От, вибачаюсь за цей срач на фоні і за цей віхер страсті. Ми проснулися, тільки робимо сніданок. От, Діма укачує зараз малу, бо треба її якось швидко усипити, щоб ми доїхали нормально до масажиста, бо вона не любить ні візочки, ні ці автокрісла. Їй усюди не подобається, вона усюди кричить. От, тільки на руцях, ну а на руцях не поїдеш з нею машиною. Тому зараз намагаємося її приспати. І швиденько я беру нам е, в ці наші бутербродики з собою, чай, каву в термос і їдемо. Взагалі, ой, вибачаюсь. Взагалі, чого ми вирішили ходити на ці масажі? Ми були у педіатра, і вона нам сказала, що е, м'язи животика і ззаду шиї, вони такі слабенькі у Міри. От, і потрібно їх укріплювати, потрібно займатися. Вона нам показала, які вправи робити. Ми робили ці вправи, але е, ну, я якось покращень не бачу. Тобто вона як не тримала голову, коли так от її за ручки піднімає педіатр, вона зараз не тримає. Е, не дивлячись на ті вправи, які ми робимо щодня, на всякі зарядки, гімнастики. Тому вона порадила звернутися до фізіотерапевта або до масажиста. Якраз наша масажистка, вона і є фізіотерапевтом. Тому вона зараз займається з Мірою, десь визначилася спочатку на трьох масажах, далі подивимося, як буде динаміка взагалі рухатися, от, як, як будуть її м'язи укріплюватися. Ми вже були скільки, два рази. Вже видно, видно, що вона трошечки краще тримає голову, більш впевнено, от, ну, але ще не так, як має бути. Тому продовжуємо ходити на ці масажі. От вона така чемна дівчинка, лежить, щось там посміхається, гукає. Навіть ця масажистка була в шоці, каже, що діти так репетують. Ну, не подобається їм, коли починаються ці масажі, потім вони, звичайно, що звикають, але на початку то всі репетують. От, а вона така лежала, щось там роздивлялася, їй агукала, посміхалася. Тому я сподіваюся, що і сьогодні у нас гладенько пройде, як по маслу. Побачимо, не знаю, я постараюсь там трішечки познімати, звичайно, з дозволу масажистки.
От, але все, у нас уже часу немає, ми бігом збираємося і їдемо. Нічого я не познімала, бо Міра капризувала і постійно треба було її розважати. От, так що ми з чоловіком там агукали-агакали годину. А зараз вибралися у центр міста. Це взагалі Міра перший раз тут, бо тут дуже незручно ходити із візочком, тут усюди брусчатка. Але так як ми не гуляємо в візочку, тільки на руках, то вирішили виїхати у центр і щось собі на сніданок взяти смачненьке і погуляти трішки. Ось так ми гуляємо. Я теліпаю візочок, а Діма, як завжди, несе Міру на руках. Ту-ту.
Шакшука.
Приїхала зараз на пілатес, це моє перше заняття із тренером. Буду займатися індивідуально або, не знаю, або може у групі. Але сьогодні хочу спробувати індивідуальне заняття, щоб мені взагалі показали, як на цих тренажерах правильно мають працювати м'язи і так далі. Бо на картинці це все виглядає дуже гарно і легко, але я знаю, що в житті це досить таки важко, тому що потрібно одразу контролювати і дихання, і м'язи пресу, і ноги, і руки, там, і шию. Це реально, це важко. Тому я хочу взяти собі індивідуальне заняття, спробувати попрацювати з тренером. От, і далі вже буду ходити на групові заняття. Е, на жаль, моя спина після пологів не покращилася, болить, як і раніше. От, тому я сподіваюся, що пілатес і ці заняття такі регулярні пілатесом мені е, зроблять краще і зі спиною буде вже не так, як було. Я вже була і остеопата, і ортопеда, і фізіотерапевта, я вже зробила ем ер те, і ка те, і зробила вже рентген. Ну, але нічого, я на позитиві, усі проблеми можна вирішити, тому зараз швиденько переодягаюсь, мене вже чекає тренер, і починаю заняття.
Приїхали ми зараз у парк Всходній, трішечки прогулятися. У нас сьогодні взагалі чудова погода, так сонячно, бо кілька днів було так хмарно, дощило, а зараз ну просто ну, шикарна погода і гріх не вийти, не прогулятися. А ще вчора ми були у е, торговому центрі, і я зрозуміла, наскільки я відвикла від такої кількості людей, від такого, від такої кількості шуму, гаму, цих запахів, світла. Бо коли була вагітна, я дуже рідко ходила по таких людних місцях, торгових центрах. От, я пам'ятаю, що ну, я взагалі така тривожна людина, і е, коли я здала аналізи на оці торч-інфекції, виявилось, що у мене взагалі організм не е, був знайомий із краснухою. Хоча мама казала, що в дитинстві хворіла. Але, ну не знаю, може вже якийсь там період прийшов, що організм забув, що я хворіла. І е, у мене взагалі не було імунітету проти цієї е, краснухи. І мені лікар сказав, що особливо у першому триместрі це небезпечно захворіти е, цією краснухою. Ну, не буду казати, які там наслідки, я думаю, що кожен може собі прочитати, якщо йому цікаво, але нічого там хорошого немає. От, і я якось так перелякалася, і взагалі у першому триместрі я не була ніде у людних місцях. І от зараз наскільки класно виїхати десь у парк на природу, просто це свіже повітря, ці пташечки співають, синє небо, багато повітря навкруги, нічого на тебе не давить, немає такої величезної кількості людей, взагалі нікого немає. Ми тут гуляємо самі, ходимо, і тут нікого немає, просто наче наш, наче наш приватний парк. Ну, ідеально. Так що, мабуть, я вже стала старою бабкатією, але ці торгові центри вже не для мене. Мені от краще десь так виїхати у парк, прогулятися, подихати свіжим повітрям, а якісь речі замовляти у інтернеті. Так що гуляти зараз одне задоволення, особливо коли така шикарна осінь, вже починає все жовтіти, я обожнюю таку погоду. Це от вересень, бабине літо, це просто для мене ідеальна погода. Зараз ми приїхали трішки перекусити, ну, може і не трішки, бо ми дуже голодні. Чекаємо на замовлення і зараз граємо з Мірусею.
Słyszałam. Мама будет ням-ням-ням-ням-ням. А Мира будет пук-пук-пук-пук-пук. А,
Ммм, на млеко кокосове. З песто, базиліум така. Вже ми вийшли з цієї реставрації. Ну, скажу чесно, щось таке. Заплатили ми немало, але щоб я якось наїлася, і щоб мені було дуже смачно. Ну, суп був смачний, я нічого не кажу. Це був крем-суп із гарбуза, із равіолями, а також там була якась така олія, з, ні, не олія, а цей песто з базиліком. То це було смачно, гостренько, смачненько. Агу. Ага. Ой. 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 Наша традиційна прогулянка кожного дня. А коли вихідні взагалі супер, тому що можна вийти десь, не знаю, на перший або на другий сон Міри, коли ще світло. А, бо коли вже темно, вона страшенно не любить гуляти, навіть на руках вона капризує. А так навіть, не знаю, у нас якесь сьогодні чудо, вона заснула у візочку. Звичайно, що поплакала хвилин десять-п'ятнадцять, але заснула. От, і зараз а, якось ми подумали, що там якось нудно просто гуляти, тому треба щось поїсти. Так що я купила собі кавуську, чоловік у мене каву не п'є, а я собі взяла, чого собі відмовляти, правильно? От, і ще мені захотілося згадати смак дитинства, то я собі взяла пірожне картошку, боже, як я його любила, ну і в принципі люблю. Але у мене був такий період у житті, коли я собі взагалі не дозволяла нічого солодкого, і навіть у мене був такий жорсткий ер пе пе головного мозку, так сказати. Я навіть зважувала там пів яблучка, пів бананчика. Ну, був у мене такий період. Зараз мене вже попустило, зараз вже нормально, без угризінь совісті, так сказати, їм пірожне картошка або сінабончик, або взагалі що мені хочеться. От, і не парюсь.
Ощущения.
Із моєю найкращою подружкою, з якою ми, до речі, вже не бачились п'ять років. Бо, ну да, десь, десь п'ять років, бо вона живе у Грузії, я живу у Польщі. А, ми домовилися, що вона із своїм чоловіком прийде до нас ем, на Різдвяні свята, ну, бо там трішечки перед Різдвяними святами, але е, у Вроцлаві вже буде ярмарка, вже буде дуже гарно, святкова, така новорічна святкова атмосфера. Я її дуже-дуже чекаю. Ми взагалі у цьому році святкуємо двадцятиліття дружби. Ви знаєте, це не хухри-мухри. Це, блін, солідна дата у нас. І я дуже рада, що вони приїжджають, ми їх так чекаємо, думаємо, що їм таке прикольненьке тут показати. Ну, бо коли ти тут живеш, тобі усе таке, в принципі, вже буденне, не знаєш, чим так здивувати, але я думаю, що буде ця ярмарка. Вибачаюся за дітей на фоні, це не мої. Е, моя спить <laughs> у візочку. Так, можемо похвалитися, спить у візочку. Це для нас щось просто якийсь меджик. А, от, а, але буде ярмарка. У Вроцлаві взагалі дуже гарна ярмарка. Сюди і інозем, іноземців багато приїжджає на ярмарку. Ну і взагалі дуже багато е, з Польщі людей сюди приїжджають. То хочемо показати їм ярмарку. Я думаю, що ще якийсь вечір можемо напекти цих імбірних пряничків, подивитися Гаррі Поттера або якийсь новорічний фільм. Звичайно, що поговорити. Я, я дуже-дуже за нею скучила. Так от ми взагалі як починаємо говорити, це ми можемо трендіти усю ніч, а, не переставаючи. У нас теми просто не закінчуються. Так, я тут чуть не збила бабуську. Ой, господи, ще й собака біжить. Так от, повертаючись до друзів, я зрозуміла, що із декретом, із материнством міняється коло друзів. І це не дивно, тому що, ну, зрозуміло, у нас стають якби різні інтереси. Звичайно, що коли ти народжуєш дитину, тобі хочеться говорити про свою дитину, тобі цікаво слухати про інших дітей, це нормально. От, не всім це цікаво, це теж нормально, я це приймаю і, ну, в принципі, так і має бути. Тому коло друзів потрішечку змінюється. Але все ж таки я дуже-дуже радію, що у мене залишаються мої подруги і друзі, з якими ми, не дивлячись на те, що у нас зараз, можливо, різні інтереси, різні етапи у житті, але ми все ж таки продовжуємо спілкуватися, Е, ми зустрічаємося, гуляємо разом. Я зрозуміла, що для мене дуже важливі ці такі вилазки з друзями, а, зміна картинки. Гуляли кілька годин, або, не знаю, сходили в парк, або десь на кавуську, поговорили, не обов'язково про дітей, що у кого відбувається в житті, хто що нового бачив, чув і так далі. І вже якось веселіше. Знаю, є багато дівчат, наприклад, там навіть на групах цих мамських, у яких я в, на Фейсбуку сижу, багато хто пише, що а, дуже відчувають себе самотньо у декреті, ем, чоловік постійно на роботі, батьків тут поруч немає, або вони теж працюють, подруги якось з декретом усі повідсіювалися, ну бо, як я вже сказала, інтереси змінилися, от, і вони відчувають себе дуже самотніми. Але все ж таки я дуже рада, що мої справжні друзі залишаються зі мною поруч, не дивлячись на те, що у нас трішечки змінилися інтереси. От, нам завжди є про що поговорити, і так є, власне, і з моєю найкращою подругою Анею. Це дійсно дружба, яка, не дивлячись на роки, <laughs> коли ви не бачитеся так уживу, а тільки спілкуєтеся по телефону або там в переписках, вона все ж таки, ця дружба наша тримається, тому що із самого дитинства ми так в першому класі ми так склеїлися і були на розлий вода, так воно, в принципі, усе наше таке шкільне життя, так воно і було. А далі, ну, на жаль, ми роз'їхалися, але все ж таки ми не перестали спілкуватися, і я дуже-дуже ціную таку дружбу. Отже, мораль цієї розмовної, цього розмовного відео такова. Цінуйте друзів, які залишаються з вами, навіть коли змінюються ваші інтереси. А якщо ви зараз відчуваєте себе самотньо, завжди можна спробувати із кимось познайомитися. Так, звучить це банально, ну, немає друзів, ну то знайди друзів. Але, але зараз є для цього усі ресурси. Навіть якщо, наприклад, мамочкам, яким немає з ким погуляти, я щодня бачу у нас на групах, як мамочки пишуть, що сьогодні я там гуляю з візочком там-та і там-та. Дівчата, хто хоче, давайте гуляти разом, там будемо пити каву разом, гуляти. Так що не стісняйтеся, знайомтеся. Якщо, наприклад, із, з кимось із друзів ви перестали менше спілкуватися, або вам вже не цікаво разом спілкуватися, роз'їхалися і так далі, не знаю, там життя вас розвело, нічого страшного. Знаходьте собі нових друзів, життя не закінчується. От, у світі дуже-дуже багато людей, дуже багато цікавих, класних людей. Тому, якщо зараз у вас якийсь такий період, що ви відчуваєте себе самотньо, знайте, що це поправимо, але це теж у ваших руках. Якщо ви почнете з кимсь дружити, може це взагалі, не знаю, буде у вас дружба ще на двадцять, двадцять плюс років і ще, не знаю, кумами станете. Все, я пішла до своїх бубликів.
My loves, my ways, my
Зараз Міруська вже спить, а я тут трішечки прибираю і вже складаю речі, які нам маленькі, які, з яких Міруся вже виросла. І це якось так дивно, бо нещодавно купувала ці речі. Пам'ятаю, як я їх замовляла, мені так все подобалося вибирати, а тут вона вже з них виросла. Деякі ми навіть не встигли кілька разів одягти. Дітки дуже швидко ростуть. Може, справді не потрібно було купувати стільки багато речей, але мені дуже хотілося. От, і зараз вже складаю е, у вакуумні пакети те, що е, маленьке. Його дуже багато назбиралося. От, і не знаю, що з ним поки робити, продавати я не хочу. Ем, комусь віддавати, то поки якось не потрібно. От, може збережемо, може нам колись знадобиться, ще не знаю. Але складаю і не знаю, мене аж якось на сльозу, <laughs> на сльозу пустило, що тільки вона була така манюсінька, і ці речі п'ятдесят шостого розміру в неї були навіть величенькі, а вже вона із всього виросла, вже вона така доросла дівчинка у нас, і усі ці речі маленькі. Не знаю, мені якось так аж сумно стало. Просто ви подивіться на цю милоту. Боже, це, це таке платячко. Це ми її фотографували, коли їй було місяць. Таке красиве, вибите. Боже, воно таке манюсіньке, таке гарнюсіньке, ці штанішки. Воно так усе нею пахне, такою дитиночкою.